Триває наш ефір, святковий ефір Т С Н. Сьогодні ми в київському метро. В Києві повітряна тривога, але те, що ми метро має свою перевагу, адже тутешніми підземними тунелями ми сполучені і, наприклад, зі станцією «Золоті ворота». А там, нагадаю, сьогодні працювала наша колега Алла Мазур, яка мала ще багато цікавого розповісти. На жаль, через тривогу їй довелося піти в укриття, але тут метро прийшло на допомогу. Алла долучається до нас.
Приєднуюся до вас тут, на станції метро Хрещатик. Вітаю вас, друзі. Рада до вас приєднатися. Знаєте, ми вирішили не експериментувати уже із повітряними тривогами, оскільки маємо ще одного дуже цікавого гостя. І я дуже хочу, щоб вся Україна його обов'язково побачила і почула. А родина мого наступного гостя три місяці провела в окупації на Херсонщині і весь цей час а, шукала гроші, щоб заплатити перевізникам, щоб можна було виїхати. А коли виїхали, тринадцятирічний е, Сінезій захопив з собою свій улюблений інструмент – саксофон. Рідкісне ім'я Сінезій – це від батька, священника П Ц У. Ну, а е, як вся Україна дізналася про Сінезія Горбовського, ви побачите просто зараз. Сінезій тут грає на саксофоні українські пісні, але в ситуації надзвичайній. Бо все відбувається тоді, коли родина опинилася у багатоденній черзі у селищі Василівка на російському блокпосту. Аби розрадити змучених очікуванням людей, знаючи, що росіяни можуть затримати або навіть розстріляти, хлопець продовжував грати. І тепер, уже на вільній території, продовжує давати імпровізовані концерти. Має цілий тур під назвою «Херсон чекає Зе Ес У». Його мета – зібрати кошти на патрони для снайперів. Ну, скажу вам відверто, ми вже з Сінезієм познайомилися і дещо зробили. Про це розкажемо трохи згодом. Ну, а поки що, Сінезію, приєднуйся до нас <laughs> із метро «Золоті ворота».
Так. Так. Я, так.
Дуже рада тебе бачити.
Бачите, взаємно.
Як каже мій син-підліток, великий тобі респект і величезна подяка і за твою гру, і за нашу спільну роботу, вітання твоїй родині із Днем Незалежності. Ну і давай загадаємо просто тут спільне наше бажання, щоб уже через рік ми приїхали до вас в гості в український Генічеськ. Ну а тепер давай повернемося до цієї ситуації на блокпосту. Вона була такою достатньо ризикованою. Що ти тоді грав?
Я тоді грав українські пісні, українські патріотичні пісні, там «Океан Ельзи на небі», «Казка плакала». Е, Я грав ці, блокпост, е, ці пісні на блокпостах, російських блокпостах, щоб підтримати людей, тому що ситуація дуже така м, погана була, напряжна. Лю- Психологічна давка росіян дуже сильна і дуже важко психологічно виїжджати з окупації. І я захотів підтримати людей своєю грою і українськими піснями.
Як вони реагували? Підспівували?
Е, Люди реагували дуже добре. Е, Люди знімали, хоча цього робити на блокпостах не можна. Десь третина людей знімали, і це навіть було дуже приємно і дуже нез- е, так цікаво. Ем, е, лю- Люди дуже гарно це сприймають і їм це дуже подобалося.
Зараз проїде поїзд, я боюся, що він буде нам заважати. Ну а самі росіяни, вони чули, що ти граєш? Як вони реагували?
Ну, звісно, чули, так. Там навіть е, є відео у Фейсбуці з моєю грою «Казка плакала», де на задньому фоні росіяни заглядає.
Угу.
Ну, він нічого не зробив. Ну, з одної сторони, відео це також і захист, тому що коли багато дуже людей знімають, е, він краще притримається і не буде стріляти, ніж він буде на...
На камеру вони не захотіли робити лиха.
Та, та, ну так, так, звісно.
Люди таким чином тебе врятували теж, так?
Так. Е, Так, ну це, це, це було так і заплановано, в принципі, що люди будуть знімати, буде багато людей стояти і, в принципі, е, ніяких таких дій не буде.
Ти все продумав. Ну і я знаю, що ти зараз їздиш із концертами, і цими концертами збираєш гроші на снайперські патрони. Скільки вдалося зібрати і ну, якою була рекордна сума?
Е, Нам вдалося, мені вдалося вже зібрати більше вісімдесяти трьох тисяч гривень. Е, Рекордна сума б- був нещодавно в селі Зазим'є, там така маленька громада, і ми змогли зібрати аж двадцять три тисячі гривень. Якщо чесно, тоді е, це було просто так неймовірно. Люди отак от скинулися, кидали по тисячу гривень, двадцять доларів кидали. Там скидувалися великими сумами, там кілька десятків...
Що стало таким поштовхом? Я тебе так підводжу акуратно. <laughs>
Так, е, е, ну, поштовхом, е, поштовхом цього туру, в сенсі, чи концерту?
Ну, такого успіху фінансового твого.
А, ну, якщо чесно, я не знаю, просто людям це с- дуже подобається, те, що е, я їжджу Україною і збираю гроші для З С У, і я розказую про те, яка ситуація на фронті, і людям також хочеться допомогти і, і жертвують великі гроші.
Угу. Так. Добре. Ну, а тепер ми розкажемо і Сінезіям, що ми встигли а, зробити сьогодні. Поки була перерва між ефірами і між повітряними а, тривогами, ми працювали разом. Дали невеликий концерт біля метро «Золоті ворота». Сінезій музикував, а я допомагала. Звичайно, не грала, але, сподіваюсь, допомогла привернути увагу. Пояснила, що збір коштів для Зе Ес У, людей було небагато, але в місті взагалі сьогодні нелюдно. Це означає, що ми стали дорослішим суспільством і до безпеки своєї ставимося вже серйозно.
Але все одно буквально за півгодини зібрали дві тисячі сімсот гривень на патрони. Ось так, маленькими кроками, нехай маленькими кроками, але рухаємось до перемоги разом. Сінезію, дякую тобі за спільну роботу, за задоволення. Скажи, будь ласка, кому передаси цю суму? Чи є в тебе домовленості, хто буде закуповувати ці патрони?
Е, Є один філософ, е, богослов, він став на фронт е, снайпером. Е, В нього останнім часом погіршилося здоров'я і він більше не, не воює. Але він вирішив займатися закупівлею снайперів та патронів. Він закупив вже більше сорока снайперів, це сорок снайперів – це двадцять мільйонів гривень. І дуже багато снай- патронів купив. Тобто я вирішив підтримати цю справу, тому що це великі кошти. Вони потрібно, потрібно спонсувати цю справу, тому що без донатів ця справа зупиниться і все. Ну, я вирішив підтримати е, е, цього філософа. Так, так.
Спасибі тобі величезне, дякуємо, друзі, запам'ятовуйте Сінезій Горбовський, як на мене, це майбутня зірка українського саксофона. Ну і час нашого ефіру спливає, і хочемо на завершення попросити тебе зіграти просто тут, в прямому...
Перед тим, перед тим, як ми зіграємо, напевно, ми ще спробуємо долучити ще дійових осіб сьогоднішнього вечора.
А, давайте разом, звичайно.
Да, да, да. А потім твоєю
Можливо, ми маємо шанс
Марічка,
мелодією ми...
отримати сигнал з укриття, так, де наші колеги, ведучі Т С Н.
Марічка, Соля, Наталка Островська. Якщо з ними можна відновити зв'язок, давайте, дівчата, приєднуйтеся.
Нелегкий у вас сьогодні був день, доводилось бігати в укриття із укриття, але, можливо, на сам кінець вдасться нам вийти на зв'язок.
Соліч, от підказують Соля і Наталка Островська. Ну, організуйте, будь ласка, нам цю зустріч вже так на останніх акордах нашого сьогоднішнього святкового ефіру. Є!
О, є.
Ми на зв'язку, ми спустилися в укриття, так, ми спустилися в
Дівчата, привіт! Так.
Добрий день!
укриття і нарешті можемо теж долучитись до ефіру.
Свята, Наталю, Аллу, ми вас так раді бачити. Впродовж всього випуску хотіли долучитися, особисто і вас привітати з Днем Незалежності і всіх наших телеглядачів. Знаєте, хотіли звертатися до вас з надзвичайно красивим краєвидом. Ну, сьогодні маємо укриття, рашисти і на свято вміють вносити корективи. Хочеться сказати, що українці, ви супергерої, з Днем Незалежності вас. Сьогодні ми як ніколи цінуємо землю, де народилися і живемо. І ніхто, чуєте, ніхто не зможе забрати нашу незалежність.
Ну і щодня ми наближаємо перемогу, як тільки можемо, кожен на своєму фронті. Ми дякуємо бійцям, нашим захисникам, котрі боронять нас на е, кордонах і обороняють Україну на військовому фронті. Ми дякуємо усім, хто зараз є бійцем інформаційного фронту, як ми. Також дякуємо лікарям, котрі працюють в лікарнях, дякуємо фермерам, котрі зараз під обстрілами збирають врожай. Дякуємо усім, українці, ви незламні, неймовірні і дуже надихаєте. З Днем Незалежності!
І хочеться, щоб ви не забували вірити у себе. Це дуже важливо. Ви зможете, ви вмієте, все вдасться.
Ну і далі передаємо естафету марафону «Єдині новини» Starlight Media моїм колегам Олені Фроляк та Вадиму Карп'яку. Ну і користуючись нагодою, я теж хочу подякувати всім колегам у марафоні, зокрема моїм друзям Т С Н, за спільну роботу, за те, що ми разом увесь цей складний час ми беремо приклад з наших захисників і е, намагаємося гідно тримати свій інформаційний фронт. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава! Ну і на фінал зрозуміло, яку мелодію ми хочемо почути в День Незалежності. Сінезію.